Росіяни створили у Бразилії цілу фабрику шпигунів. Політологи не бачать очевидного фаворита у другому турі президентських виборів Польщі. Російські служби скористалися мультикультуралізмом, а також корупцією у Бразилії, аби створити свою шпигунську фабрику у цій південноамериканській країні. Про це пише газета «Нью-Йорк Таймс», яка описала, як Росія отримала фальшиві посвідчення для своїх шпигунів. Журналісти «Нью-Йорк Таймс» показали, що російські служби відправили своїх найкращих людей до Бразилії не для проведення там розвідувальних операцій, а для того, аби офіцери могли отримати нові ідентичності. Бразильський поліцейський підрозділ, що спеціалізується на контррозвідувальній діяльності, розпочав операцію під кодовою назвою «Операція Схід». Під час неї вдалося виявити методи роботи російських служб і завдяки роботі слідчих було розкрито особи щонайменше 9 офіцерів російської розвідки. Обидва кандидати у другому турі президентських виборів Польщі мають схожий потенціал і повинні спробувати мобілізувати своїх виборців. Так вважає професор Варшавського університету Бартломій Біскуп. Спеціаліст із політичних комунікацій та виборчих кампаній розповів польському радіо, що Рафал Тшасковський має резерви голосів серед молоді та мешканців великих міст, тоді як Кароль Навроцький серед виборців із сіл східної частини, де явка у першому турі була найнижчою.
Nie odpowiemy niestety na to pytanie, które wszyscy sobie stawiają.
Не відповім, на жаль, на те питання, яке всі ставлять, хто має більший потенціал.
Kto ma większy potencjał? Moim zdaniem ten potencjał jest porównywalny. Trzeba badać jeszcze z różnych środowisk, ale jednak sporo wychodzi na to, że może to być podobnie, że może to być podobnie, że ta walka do samego końca będzie właśnie o głos.
Спроможність обох кандидатів приблизно однакова, тільки джерела є різні. Тому так виглядає, що це буде до самого кінця боротьба за кожен голос. Європарламент має накласти непрохідні мита на російські добрива. Росіяни намагалися зламати системи моніторингу на прикордонних переходах України. Близько чверті поляків мають надмірну вагу. Європейський парламент сьогодні має проголосувати за мита на добрива та сільськогосподарську продукцію із Росії та Білорусі. Минулого тижня депутати Комітету із міжнародної торгівлі дали зелене світло на запровадження тарифів. Мита допоможуть зменшити залежність від імпорту із Росії та Білорусі. Тарифи Євросоюзу також вдарять по доходах від російського експорту та ускладнять для Кремля ведення війни проти України, переконана депутат Європарламенту від Латвії, а також авторка звіту із цього питання Інесе Вайдере.
Step to stop fueling Russia's war machine.
Це важливий крок до припинення підживлення російської воєнної машини.
The proposal will boost fertilizer production in Europe, which suffers largely imports.
Ця пропозиція сприятиме зростанню виробництва добрив у Європі.
Additionally, setting higher import tariffs on agricultural goods from Russia and Belarus will benefit farmers, reducing unfair competition will help Europe
Окрім того, встановлення вищих імпортних мит на сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі буде вигідним для фермерів. Зменшення недобросовісної конкуренції допоможе європейським виробникам залишатися конкурентно здатними.
producers stay competitive.
Якщо Європейський парламент сьогодні ухвалить пропозицію комісії без поправок, мита набудуть чинності уже із липня. В останні роки імпорт добрив із цих двох країн до Євросоюзу зростає. Обсяги імпорту вже були тривожно високими у 2023-му. Зараз Євросоюз закуповує третину усіх добрив саме із Росії та Білорусі. У проєкті нового положення передбачається, що підвищення тарифів на азотні добрива відбуватиметься поступово протягом перехідного періоду у 3 роки. Російська військова розвідка намагалася зламати системи моніторингу на українських прикордонних переходах. Про це повідомляє The Guardian із посиланням на інформацію британської розвідки. Загалом росіяни пробували зламати близько 10 тисяч камер, розташованих на прикордонних переходах поблизу військових частин, а також на залізничних коліях. Метою було призупинити різні види допомоги, включаючи військову допомогу, що постачається із Заходу. Отримання доступу дозволило би серед іншого фіксувати обладнання, яке перевозили до України. Більшість камер, а це 80%, на які націлились росіяни, розташовані в Україні, 10% у Румунії, 4% камер розташовані у Польщі, трохи менше в Угорщині та Словаччині. Національний центр кібербезпеки Великої Британії закликав приватні компанії, що постачають обладнання до України, вжити заходів для забезпечення безпеки своєї діяльності. Із 10 поляків троє страждають на ожиріння, а троє мають надмірну вагу. І лише четверо поляків мають здорову масу тіла. Ожиріння – це хронічне захворювання, яке є наслідком не браку сили волі, а часто різних нейрогормональних порушень, каже президент Польського товариства лікування ожиріння професор Маріуш Вилежал.
U części chorych może dojść na przykład
У деяких пацієнтів може спостерігатися відсутність постпрандіальної секреції гормону, який дає відчуття ситості після їжі. Без цього гормону пацієнт постійно відчуває голод.
brak jest tego poposiłkowego wydzielania GLP-1.
У Польщі 9 мільйонів людей мають надмірну вагу. Ожиріння спричиняє понад 200 різних ускладнень, таких як гіпертонія, діабет, захворювання кругообігу, рак, а також захворювання опорно-рухового апарату.